Сидеть.
Ай, так я люблю.
Нет.
І лежать.
Нет, вставай.
Дуже-дуже гарно. Ось і велосипед упав. Крик такий підняли. Точно поб'ють нас. Та не бойтеся. Сашко ще далеко, не бойтеся. Класний пакет у вас. О, он бачу, дівчата йдуть.
Ми думали, вас вже вкрали.
Класно. Бачу пиво, нам сюди. Це називається ребра не поламали нам, но колеса пробили. Ну, поки що цілі живі, слава Богу. Всім привіт.
Це на оцю, на оцю.
Сьогодні ми знаходимося в місті Гребінка. Планів у нас дуже багато, я навіть не знаю, як озвучити їх усі. Хочемо і парки, і озера тут подивитися. А потім ще в нас в планах зустрітися з Сергієм Лисенком в Кручах в пивоварні.
Бо я знаю, що там яма така.
Коли ми це встигнемо, я не знаю. Побажайте нам удачі, бо планів багато, а часу замало.
А я сьогодні п'ю каву без кришечки. Кришечка якась без тяги, не можу ніяк витягнути.
Без кришечки.
Да. А ну, типа, типа я на ньому приїхав, давай.
Також я вчора мав таку необережність написати в групу Facebook «Підслухана Гребінка», спитати, які є тут цікаві і гарні місця. Що я там про себе почув? Що я якийсь колаборант, їду знімати сюди військові об'єкти. На велосипеді зараз їздити це не актуально. Коротше, вже й пообіцяли, якщо ми приїдемо, то нам і ребра, і почки зламають, і... Ну, поки що цілі живі, слава Богу.
Я з вами не їду, я ось знайшов собі нову лісапету. Так що я все, я корзинку, дзеркальце ось тут гламурненьке є, я поїхав далі. Так що ви без мене, я тут періків поїм і далі без мене, без мене.
Нас зустрів тут місцевий хлопчина Віталік. Він нам сьогодні маленьку екскурсію по місту проведе, тому що нічого не знаємо про нього.
Що, тоді на стадіончик?
Так, Віталік, так а куди ми зараз? Стадіон глянь?
Давайте так, на стадіончик, там тракторець, і тоді на переродку, і отак все об'їдемо, і вернемося через школу, і так далі. Поняли?
Добре, все, зрозуміло. В общем, виїжджаємо. Спочатку стадіон.
О, підожди, підожди, то, то мої.
Забудова почалась вісімдесят шостого. Гандбол, волейбол тут грає, тут все є.
Так, а це ваш центральний вже виходимо стадіон.
Да, це у нас центральний стадіон на п'ять тисяч сидінь.
На п'ять тисяч солідно.
Да, ну у нас вже ж бачите, що війна. У нас перед війною вже було все готово. Перші гроші виділили, щоб оце все повністю реконструювати. Тут вже готували базу для спортсменів таку вже уровня хорошого. Вже передали на баланс Полтави. Фінансується. От у нас вже перше приміщення вже завалилося.
Ти говорив на п'ять тисяч відвідувачів, а так це вже сидіння, вони вже поломані чи їх не достроїли?
Ну, оце ж сидіння поломані, поломані, бо тому що все оце було отам і отам красне з білим, красне з білим, все тільки синє з білим осталося.
Ага.
Це вже все ж, все ж готували на реконструкцію. Тут ветерани Шахтаря грали, Динамо грало. Тут колись було футбольне поле, ще коли цього всього не було, тут було футбольне поле, сам Сабо тут і грав, київського Динамо. О, тут історія дуже велика.
Поле чудове, стадіон теж гарний, але він трохи недобудований якийсь. Але як для маленького райцентру доволі непогано. Так, Віталь, часу обмаль. Куди ми зараз? Трактора дивитися?
Та давайте на тракторець. Там у нас в тому місці взагалі три пам'ятника стоїть. Ну, всі, всі два, два.
О, якраз всі подивимося. А зараз хочуть нам показати річку Стара Оржиця, а також там є Оржицьке море. Кажуть, там дуже гарні краєвиди. З'їздимо зараз, подивимося, а потім знову в Гребінку повернемося.
Тут рибку розводять. Можна, да, можна там, не знаю, платять, не платять, ну там домики стоять, можна заплатити, шашличок пожарити, рибу половити.
Ну, а там розводять рибку. Ставок називається Заросший.
Ну, воно да, тут заросше, я знаю.
Ну, я так розумію, це народна назва. <laughs> Раз так.
Та ну да, воно. Це вже ж ідуть, виходить, фільтраційні канали. Тут заросше, бачите, воно.
Нам десь куди? Вертатися назад?
Ні.
Туди?
Ми отак все чотенько.
Ми поки що стоїмо, чекаємо, бо наш Сашко кудись пропав. Його й не видно навіть.
Питай, де він є.
Саня! Сашко поворот прозівав, поїхав по асфальту прямо, а ми на ґрунтовку праворуч звернули. Зараз будемо дзвонити шукати його. Знайшовся он Сашко. Заховався за стовбиком.
Ну, ми раніше сюди ходили, ну потім.
Так.
Е,
Віталь, а це як вона називається, ця церква?
е, ну да, да.
Георгія Побідоносця, кажеться.
Та їх хоч реставрували трохи, так типа було.
Ні. Ні, ну гарно, дуже гарно.
Е, красиво.
Така цікава. Пам'ятник чорнобильцям. Рядом він стоїть із церквою.
Ну, теж недавно поставили.
Контакти тріщать. Ну, декоративно. Ну, гарно.
Да, то раніше люди отак стояли три-чотири шеренги кругом церкви і ну, тут дуже багато людей. А щось тепер другу церкву. Ми, кстати, по дорозі ще зайдемо в укра- в українську церкву.
Заїдемо.
Миколаїв.
У мене, мабуть, ще
вісімдесят кілометрів південніше і вже тюльпани всі розпустились. У мене вдома ще тільки-тільки починають. Від'їхали від церкви, і тут знаходиться парк «Юність». Тут проходить байк-фестиваль кожного року, ну, до карантину і до війни проходив.
Да, отут все.
Байкери з'їжджались на сцені.
Все в палатках, мотоциклах, які всі варили, торгівля була.
це типа виставка чи...
Тут жило, тут усе бурлило. Ну і зараз все змінилось.
Як проходить фестиваль, а тут все наметами забито.
Тепер наліво буде.
Як я вже говорив, біля Гребінки є два моря. Лутайське й Оржицьке. Зараз ми хочемо на Оржицьке море глянути. Ну, дорога не сама найкраща туди. Мабуть, не дуже популярне море, раз така дорога до нього. Що я бачу?
Ми знайшли нарешті. Я думав, що їх уже не буде.
Саша, як це так, що ми виїхали кататися і без моста?
Да, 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 да.
Ну це металевий, це не страшно.
Так це ми вже на морі, чи ми...
Ні, ні, море там.
Ну так жарко стає.
Да, скоро курточки знімати буду. дев'яносто сьомий рік. Мабуть, до моря доїжджаємо.
Ну, потім, да, як тьок бетонний, то по ньому фігачиш отлично. Або ми давайте поїдемо сюди.
По такой дороге поїдемо по такой дорозі?
Так, Віталь, це Оржицьке море, так?
Це море, да. Слобода Петрівка воно навпроти.
Ага.
А це так.
А це дорожка назад?
Це да. Дорога прямо ж на Київський.
Действительно.
А це далі потім йде сюди.
А тут опішки тепер. Ой, Сашка нема. Саня, давай бистріше. Сашка, ти готовий? Щас покажу ще.
Знаєш ти?
Опа! Ще один мост тобі.
Блін.
А ну і попригать можна. Що, шатається? Ха-ха, шатається.
Так, іди давай, бо Кулішов ще стан
Та не бойся, давай. Ось десь шатай його, бач, він не шатається.
Сьогодні, знаєш, який мінус в тому, що Богдан не поїхав?
Який?
У нього завжди з собою влажні салфетки є. Оп! Оп! А витерти нічим.
Грязний.
Богдан, треба, щоб ти з нами.
Ось водичка є. Водички помий.
Ні-ні-ні, давай я висоти боюсь.
Так, поїхали далі. Ми ще місто не оглянули.
Я місцевий житель, так що мені треба.
Ура, асфальт!
Наче кордон прийму.
Ну, як асфальт? Он кончається.
Ну це ви, мабуть, на карті бачите.
Одеська залізниця вже. Так що того так і жарко нам. Повернулися в місто. Зараз хочемо подивитися парк слави та будинок культури. Ну і сфоткатися біля знака «Я люблю Гребінку». Обов'язково. Ось ми доїхали до парку слави. А бачиш, тут північніше, тюльпани ще не розпустились.
Угу. А то, що там е, дерева, може, за те, що пеньки, може, я думаю, за то.
Та то сорт такий просто.
Ось тут теж рядом чомусь.
А зараз їдемо до будинку культури. Культури наберемося.
Ну, трошки зріжемо не.
А то я бачу спереді саме головне місце в будь-якому місті, да? Базар.
Ага. Да.
Щас ми там пішком підемо, чувствую.
А ми об'їдемо його зараз повернемо направо.
А, об'їдемо, ну слава Богу. Собачки, привіт. Ого, там така здорова, що лучше не здороватися з нею. О, який, який класний, дивися, будинок культури, великий.
Диви, які чугунні. А що це?
Дуже класний.
Приїхати першого травня було. Треба тут якусь загальну фотографію зробити.
Надо когось споймати, щоб нас сфоткали.
У нас бо нікого, нікого й немає.
Виставляйте свої коні.
Люди, ви де? Сфоткайте нас.
Всі на базарі.
Люди, всі на базарі на грибках.
Алло, міліція.
О, он бачу, дівчата йдуть.
Так вони ж не сидять.
Пове фото.
Який, каже, як то кажуть, світ такий маленький. Знайшов своїх підписників в Гребінці. А самі вони з Пирятина.
Да,
Як представтеся, як вас?
Аня.
Дуже приємно. Зараз треба сфоткатися.
Отак собі.
Ого, як нас тут всіх багато тепер.
Як, як, як?
А, парень. А, а, а.
Він не <laughs> В цьому безпреділі, да? Не, всі не розбігаємося, йдемо пить каву. Господи, крик такий підняли. Точно поб'ють нас.
Ми теж тут другий раз.
Ми хотіли там біля ставків проїхати, так як заїхали, еле виліз.
Олег поїхав, не захотів з нами. Він там хоче ще десь по якимсь кущам полазити, якісь тарілки знайти. Монумент Євгену Гребінка, письменнику українському, в честь якого й названо це місто. Рядом знаходиться біля Дома культури тут. Так я так і не поняв, ми каву чи поп'ємо каву в місцевому стаканчику?
Да, да.
Да.
Ми вже приїхали. Сашка, тепер ти платиш чи опять я?
Це не Пирятин, в Пирятині там.
Да. А розрахуйте нас карткою, будь ласка.
Сашка. Ага, я ж хотів сказати, ти заплатив?
У тебе готівка є?
Сашко, я заплатив за тебе за каву, за все. Ти хоч би мій стаканчик узяв.
Який стаканчик?
Ось сюди.
У мене ну, руки зайняті, куди ж я його візьму?
Та защитка.
Перша травма.
Буде, буде на пам'ять.
Ці поїсти.
Він поїхав показати. Я не знаю, прищикнув, може, бачиш?
І ти побив. Що у вас сьогодні пороблено, чи що?
Все, гребенка це.
Два телефона розбили.
Не може прищикнути, там міста мало, я замочком.
Ну що, Санька, вибиратися будемо?
Да.
Давайте. Всі разом їдемо на Пирятин.
Лисенко не дзвонив?
Але перед тим, як поїхати, ще подивимося, який старовинний храм тут є. Зараз Віталік нам покаже. О, так відреставрований як.
Це повністю з нуля видно.
А, з нуля я тут розказав, що старовинний храм.
Ні, тут, тут був взагалі пустирник, був мусорка була і все, що тільки можна.
Угу.
І, кстати, українська церква, але золоті купола.
Ну це щось якийсь нонсенс.
Ну, так. Це саме новий.
Зазвичай в українських церквах сині купола, а в російських золоті.
М, Старовинні, може, що. Щось?
Ні, ну краще хай церкви строять, чим тут був кустарник.
Конечно.
А так диви, як гарно.
Да.
Облагороджено все.
Це українська церква. Тут приїжджали з Борисполя, по-моєму, з Полтави, відкривали. Красиво.
Які водостоки класні. Треба дома такі повісити. Гарно, дуже гарно. Заправлятися не будемо? Ну, значить, тоді їдемо. Виїхали ми вже з Гребінки, будемо з Віталіком прощатися. Дякуємо велике за екскурсію, що потратив на нас час свій.
Звертайтесь. Звертайтесь. <laughs> Будемо чекати.
Було цікаво все. Ну, єдиний недостаток, дуже мало часу було.
Да, дуже мало, ну нічого.
Дуже мало було часу, щоб все оглянути.
Може, влі... може влітку десь там тоді можна було. Може тоді на мечеть з'їздити туди, на той самий самоліт, парк. Я думаю, можна буде.
Нас іще ж Лисенко чекає в кручі, тому треба спішити.
Круче привіт передавайте.
Передамо кручі привіт.
Пиво там класне, холодне. Свидання, удачі.
Роз'їжджаємося, обережно машина їде.
Да.
Віталь, ще раз дякую, пока.
Все, да. Чекатиму відео.
А ми сюди. Сподобалось місто Гребінка мені, є свої нюанси, є плюси, є мінуси. Невеличке комфортне містечко. Ну а далі нас чекає зустріч з Сергієм Лисенком Великої Кручі, а також, на його думку, найгарніша дівчина в світі в місті Пирятин на заправці. Зараз поїдемо дивитися. Але все це ви побачите в наступній серії. Що, опять? Це називається ребра не поламали нам, но колеса пробили. Вон яйцо знесли. Бачу пиво, нам сюди. Сашка, мост шатається. Іди сюди. Ніяк не докрутим. Все, велосипеди запрягли.
Дивиться, да? Конечно. Андрій.
Да, Сашка, нам так не жить.